А що таке? Чому так спокійно? Чому так тихо? Ніякого двіжу? Ем... Було, для мене було це, я сама така активна, експресивна, для мене було суперспокійне е, місто. Я деякий час їздила десь приблизно рік в Київ, ну, у мене там всі друзі були, е, просто вдихнути швидкості, <laughs> зайти в метро, так сказати, наповнитись. А зараз я не хочу до Києва. Ну, типу, я... Мені в кайф це місто. Інтегрувала мене моя робота. От, я вже сказала, в серпні я приїхала у Франківськ, а в жовтні почала працювати. Просто з сином гуляли, там побачила студію і вирішила запропонувати, а можна я тут у вас танці поведу для дітей? А можна. І так я почала працювати. Від там трьох або п'яти дітей. Зараз в мене вже більше ста п'ятдесяти дітей. <laughs> Так вийшло, так. І мене дуже часто питають, ну, якось заходить розмова, а ви звідки? Я кажу, з Донецька. Та ну, ви гоніте. <laughs> Я кажу, та та. Він каже, а що ви так розмовляєте? Я кажу, ну, я стараюсь, ну, і там іноді ви помічають, що у вас якась така чиста мова. Я завжди кажу, що мої, що мої головні вчителі – це діти, які вчили мене розмовляти. Кожен раз, навіть зараз, в мене проскакують, коли мені там швидко треба подумати, російські слова, діти так заповільнюються і виправляють мене, як правильно сказати це слово. Міст дуже багато, ну, різних. От, наприклад, на вихідних їздили з батьками в ліс, в Рибне, недалеко від Івано-Франківська. Для мене відпочинок там, де мої близькі, там мій дім. Там я відпочиваю і відновлююся. Зараз це тиша і спокій. Там, де немає двіжу. Там я зараз відновлююся. Я дуже помінялася за ці п'ять-шість років, поки я у Франківську. Я не знаю, чи це місто, чи події, чи... Ну, так склалося все разом, і мої е, сімейні е, відносини, мій син, е, він в мене особливий хлопчик. Тому це все разом мене якось, мабуть, заспокоїло. І Франківськ став місцем, ну, це оцей спокій, ми стали з ним на одній хвилі.
Жити тут і зараз. Насолоджуватися тим, що я маю зараз. Кожною посмішкою своєї дитини. І не своєю. Неважливо, <laughs> викине тебе війна з Донецька, або з Києва, або ще кудись. І залишати оце, тримати цей внутрішній спокій. Хочеться більше творчих майданчиків. От у нас дуже мало сцени. Такої класної, ну тільки драмтеатр. І, і хочеться такого щось, ну, сучасного, сучасного. Не ще оце радянське обставляти світлом, щоб було круто, а такого сучасного. Десь там в якихось торговельних центрах виділити. Ну, ми вже навіть думали з колегами, як це можна було організувати. Ну, типу, навіть ці, оці новобудови інтегрувати в якийсь е, творчий напрямок. Це проходить в форматі, ну, ми, ми говоримо, що в нас танці від двох з половиною років. Але зараз запустила таку м- групку «Мама плюс дитина» від півтора року. Тобто вони приходять з мамою дитина і адаптовуються в просторі. Ми не спішимо, ем, можу дати п'ять-десять хвилин, щоб вони подивились навкруг, подивились на ще дітей, які є в просторі. Ну, так скажемо, вже соціалізація. І потім даю їм вправи різні на, з предметами, погратися, постукати, тобто побігати, пострибати і менше умов. Я йду за дітьми. Тому їм це подобається. Я, як річка, <laughs> обтікаю їх. Якщо їм зараз не хочеться стрибати, значить ми підемо полежати на пузіку. А якщо хочеться стрибати, то треба трошки піднатужитись і стрибати, якщо це в мене не по плану. Не йти їм на перекір. Я не знаю, що отримують ці діти. Ну, вони отримують те, що їм треба. Але ще дуже основ, ну, дуже важлива частина, чи я не знаю, те, що отримують нормотипові діти. Ну, ну, звичайні діти отримують, нормотипові. Що вони отримують? Вони отримують е, вже досвід комунікації з цими дітьми. А як їм далі жити?
Мій син, особливий хлопчик, він пішов в перший клас в цьому році. І я вибирала, я зараз вожу його з одного частини міста в іншу кожен ранок в школу. Я вибирала саме вчителя. І реально там мега підтримка в цьому класі. Йому допомагають у всьому. Дівчата в нас золоті. <laughs> Носять його на руках. Саме о, навчання, я не знаю про це. Я думаю, що це може бути навчання як танцювальна рухома терапія, є такий напрямок, але це більше для дорослих. <clears throat> Чи вони працюють з дітьми, я не знаю. Знаю, що всі педагоги, ну, я не знаю, мабуть, дев'яносто відсотків педагогів, які працюють з цими дітьми, це батьки таких дітей. У нас є такий світанок, громадська організація працює з такими дітьми, то це педагоги там такі всі люди. Ну, мами, які це пережили, і це мегапрофесіонали своєї справи. Кров'янку. Я просто з кухнею Прикарпаття познайомилася ще до війни. В тринадцятому році я сюди приїжджала на ретріт танцювальний. Тоді було таке популярне шоу, щось про кулінарію, ну, типу мастер-шеф чи щось таке, але щось з перших було. І перемогла якась дамочка з Прикарпаття. І ми поїхали до неї, і вона готувала бограч і банош. І для мене це було взрив. Це дуже смачно. І банош, скільки я не пробувала готувати, в мене не ходить. Мені, потім мені розказували, що скільки туди кладуть сметани. Я думаю, боже, мені шкода стільки сметани тоді покласти, я не буду. Я лучше піду замов... краще піду собі замовлю і з'їм. І заспокоюсь. Я не готую, але є страва така готує і готувала і бабуся пиріжки з картоплею смажені. Тут їх не готують. <clears throat> Ми шукали прямо з молодшим братом. І ми дуже за ними сумували, а потім дві тисячі, ну, з повномасштабною до нас переїхала знайома бабуся теж, їй вісімдесят, ну, за вісімдесят п'ять вже, тобто такого віку, як наша бабуся з Маріуполя, і вона готує ті самі пиріжки. І от ми були на вихідних в лісі, і вона їх нам завжди готує на пікнік. Ми завжди з радістю їдемо, там будуть пиріжки бабушки Таї.
Тут дуже люблять святкувати. <laughs> Якщо візьмемо Різдво і Пасху, такі великі свята, то у нас на Донеччині вдома ми, ну це було ну, неділя, понеділок, два вихідних, ну, вербна неділя ще, Різдво, це було два-три дні. Тут святкується тижнями. Мене це так дратувало перші часи, особливо коли ну, мені на роботі треба там якийсь у нас виступ, чи ще ми до чогось готуємося. Нікого нема. Дітей нема. Усіх канікули. Я кажу, та які канікули? У вас вихідні були три дні, нащо вам ще? Це, ну, це моє таке працьовитість донецька, її нікуди не забрати, але я цим пишаюся. В нас теж були кошики, ми теж святили кошики. Не так багато було всього в місту, в кошик. У нас була тільки пасочка і яйця. А тут прям я іноді приходжу до церкви святити, думаю, хо-хо-хо. І прикрашання кошиків теж не було таким, ну, я не назвала це пампезним, ну, там, мега. А, ну, у нас взагалі такого не було. Просто там зверху вишиваночку клали і все. А, рушничок. А, а тут прям квіти, ну, дуже красиво, мені подобається. Я теж перейняла цю традицію. Збір всією родиною на свята. Це в нас було і на Донеччині, і тут. Це я... Це більше традиція навіть не Донецька, а традиція нашої родини. Не знаю, мене тільки <laughs> чомусь хочеться плакати, коли я кожен раз, кожен раз, коли я бачу когось, обійняти серцем і донатити, звичайно. Не хочу. Хочу дуже е, побачити бабусю з дідусем. Все. Мій дім – це мої рідні. В Донецьк не повернуся. У нас є сімейна книжка. Коли був ковід, е- не було що робити пару місяців, е- і ми з молодшим братом надрукували книжку на день народження нашого дідуся. Йому було тоді вісімдесят років, ювілей. Подарунок. Це його книжка, він сам написав родословну нашого, ну, роду. Від руки написав, передав нам Через когось, я вже не пам'ятаю, якось ми, коротше, забрали це з Донецька і передрукували, зробили це такою пам'яткою. Що дуже важливо, то що ми, внуки, попросили дідуся це записати. Я про це не пам'ятала. І він про це написав. Тобто важливо пам'ятати своє коріння. Це я хотіла сказати. І записувати, бо це, ну, дуже... Ти читаєш реально свою історію.